Усім привіт! З вами астроторолог Ростислава. Запрошую вас на загальний таророзклад на тему «Яка радість на порозі?». Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. Ми подивимося, що нам розкажуть карти Таро. Яка радість на порозі? Вам йде признання і запрошення на побачення і признання в своїх почуттях. Так. Вас чекає успіх у вашій роботі, буде зростати ваша цінність, збільшення фінансів, вашого признання. Яка радість на порозі? Буде зростати ваша інтуїція, і вам буде допомагати вирішенні ваших справ і вирішення виходу з складних ситуацій також в житті. Яка радість на порозі? Та ви отримаєте допомогу. За вами слідкують вищі сили, вас оберігають, вони вам у всьому допомагають. Також ви отримаєте допомогу також від інших людей, які вас підтримують у житті. Яка радість на порозі? У вас буде успіх у роботі, доб'єтеся всього того, що ви собі поставили на мету. А також ви дізнаєтеся, хтось дізнається про обман, про всякі сумніви від короля мечів. Відкриються всі негативні ситуації, як по роботі, ті, хто вам вставляв колеса, і, і негатив падає від мужчини, король мечів. Так. Яка радість на порозі. Вам падає спокуса. І спокуса може бути якісь непорозуміння, якісь підміни по роботі, будьте уважні, які захочуть ніби вашої допомоги, але це буде нещиро.
Ви вийдете за вищої ситуації, як по роботі, так і всіх сфер вашого життя. Магія буде виходити з вас. Вас чекає перехід на новий рівень. Комусь падає примирення, комусь показується, показана карта переїзду. Яка радість на порозі? У вас проявиться королева жезлів, вона є на відстані від вас. Захоче з вами е, співробітничати, але ви будьте на увазі, тому що вона є нещира. Вона вам може принести е, проблеми. Яка радість у вас на порозі? У вас на порозі зцілення, е, гармонія, успіх, благополуччя, е, умиротворення і душевне е, заспокоєння і зцілення вашого життя з вашої судьби. Яка радість! Та ви отримаєте перемогу у своєму житті. В всіх сферах ви будете переможцем, досягнете успіху, тріумфу, все затишшя від вас відходить. Всі любовні трикутники, стан жертви, все-все ви будете виходити з того, то вам радість на порозі, прихід фінансів і проявлення комусь короля пентаклів, багатого мужчини, який осторожний, дуже практичний, можливо, повільний, але він добивається всього того, що він собі ставить на мету. А з чим він іде? А з чим він іде? Він хоче з вами почати все спочатку. Він йде з чистими намірами. Так, він запросить вас на, на якусь забаву. Е, і вам від цього буде велика радість. Можливо, там буде ще інші люди, які ви знаєте, або його друзі, або спільні ваші е, знайомі. І від того вам буде радість. Отакий таро-розклад. Приймайте енергію цього таро-розкладу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всіх вам благ!